Доброго дня усім! Хочу поділитися з вами деякими думками стосовно певного класу препаратів, які є в нашій компанії Vivasan. Взагалі, так, щоб пролити світло. Що таке компанія Vivasan? Це генеральний представник шести швейцарських концернів. І вся продукція, яка виготовляється для компанії Vivasan, виготовляється суто на території Швейцарії. Це варто знати, це є надзвичайно важливо, я так вважаю. Ну, для мене було, для мене це був один із основних принципів. Виробництво не на території пострадянського простору, виробництво не в Америці, не в Китаї, не в Японії. Розумієте, це дуже важливо, тому що Made in Switzerland – це показник для абсолютно цілого світу. І це триває роками, це не те, що якісь зацікавлені люди так, от, лобіюють інтереси там даної країни на світовому ринку. Ні, це країна, яка вже роками завойовує цей статус, завоювала, продовжує підтверджувати його. І я вважаю, що це має бути досить вагомий аргумент, якщо говорити про, да, от країна-виробник. Є у нас концерн, який виготовляє біологічно активні добавки. І от саме на цю тему я би хотіла трішечки так пролити світло, тому що існує дуже багато міфів. І особисто я, коли прийшла в компанію Vivasan вісім років тому, я дуже боялася цієї абревіатури, абревіатури БАД, біологічно активні добавки. Чому? Це вже зараз, як то кажуть, люди більш а, свідомі, і ніхто в обморок не падає від цих трьох слів. А колись, коли я починала говорити Вівасан, це от ми маємо і показувати якісь капсуловані препарати, люди мало не хрестили мене і казали, давай про все, що хочеш, тільки не про БАДи. Тому що, знаєте, як працює мозок, та? Якщо ви читали дослідників, то всі вони вивчили, робота мозку дуже цікава. Те, що для людини не знайоме, того вона дуже боїться. За це відповідають певні там ділянки мозку, і тільки тоді, коли людина звикає, коли вона отримує певний досвід по відношенню до певного питання, вона перестає боятися. Ну, це наша природа, це наша фізіологія, і, в принципі, це добре, тому що от вісім років минуло, все більше я зустрічаю людей, які кажуть, а у вас є БАДи, а покажіть нам, а що, а які у вас є, а от в якому напрямку вони працюють. Ось дивіться, БАДи компанії Vivasan. Я просто вам покажу те, що у мене з собою є. От це те, що споживаю я, споживають мої дітки. Ну, такі вони надгризані та <laughs> розпаковані, початі. Е, ну ось, це, це те, що ми вживаємо зараз разом з сім'єю. Е, Взагалі, що таке БАДи? От для того, щоб перестати боятися їх, їх потрібно просто зрозуміти і показати мозкові, що це абсолютно нормально, що це е, звичні речі. Е, дивіться, БАД – це е, їжа.
Ну, можливо, це для когось таке досить дивне, е, да, характеристика дивна. БАД – це їжа. Ось дивіться, в нашому організмі відбуваються певні процеси, які потребують певних будівельних матеріалів. Так? Коли росте організм, що організмові потрібно? Вітаміни, мінерали, мікро-макроелементи, біофлавоноїди, амінокислоти. І перелічувати можна дуже довго. Так? Ну, спеціалісти говорять, що приблизно людині треба шістсот компонентів щодня, абсолютно різноманітних, отримати в організм для того, щоб формування організму було так якби з позиції фізіології адекватним. І тому людина – це те, що вона їсть, якщо брати фізичне тіло. Так? Якщо ми бачимо, наприклад, людину, яка зловживає солодощами, проблемна шкіра, грибок, кандидоз як варіант, надлишкова вага, жирові відкладення, так, це наслідки такої, таких, наприклад, звичок. Якщо людина є, ну, там, наприклад, не вживає жирної їжі, солодкої, спиртного, обмежує себе в м'ясі, ми дивимося, що молоде тіло підтягнуте, витривале, дієздатне і інші характеристики, так, можна якби застосовувати. Окей, те, що людина вживає в їжу, те потрапляє в її кров, те циркулює в організмі і напряму впливає на стан тіла, відповідно на стан здоров'я. Тривалість життя, ну це ж все включається. Тепер, яку в цьому всьому, яке в цьому всьому місце займають БАДи? Е, ну, я завжди рекомендую людям е, прослідкувати за е, тим, як вони харчуються. Сніданок, обід, вечеря. Е, проаналізуйте самі, ні до кого в тарілку зазирати не буду, але, е, зважаючи на свій досвід, я знаю, що дуже часто люди багато не договорюють. І коли приходять і кажуть, ой, як покращити фігуру, ну, жарт який, їсти на пів відра менше, а я і так мало їм. І коли десь доводиться, наприклад, підглянути одним оком, насправді, як людина харчується, ти бачиш, що, ну, е, знаєте, такий вислів, є дві правди. Одна гарно звучить, а друга є насправді. Оце по відношенню до багатьох речей, якби це підхід от, людей, от, от проявлений в цьому вислові. І тому е, я менше слухаю, а більше роблю висновків по тому, от, що я бачу перед собою. Так? Е, ну, дивіться, якщо, наприклад, людина вранці з'їдає канапки із солодким чаєм, в обід, наприклад, людина працює і вона з'їдає, ну, як варіант, там, гарячу кружку, або з дому взяла там якийсь собі, знову ж таки, тормозок, і вона там чимось перекусила. Ввечері людина приїжджає, приходить додому чи добирається додому, і вона е, дико голодна, тому що цілий день якесь таке ні те, ні се, і ввечері йде самий такий е, комплексний прийом е, їжі, е, що потрапляє людині в кров.
Жири, трансжири, дуже багато вуглеводів. Якщо перекусувати смаколиками, то, то швидкі вуглеводи, які одразу запаковуються в такі ділянки, як животик, ягодиці, бедра, так? Е, якщо, наприклад, людина, людині що потрібно? Абсолютно збалансоване харчування. Ну, так нас створив Бог, так? Має бути певна кількість білків, певна жирів, певна вуглеводів. Ми е, що робимо завдяки БАДам? Ми е, якби коригуємо вміст цих речовин в крові. Завдяки БАДам ми міняємо хімічний склад крові. Наприклад, ну от є ось такий БАД, це споживають зараз мої дітки, і я разом з ними. Називається він омега три жирні кислоти. От лах, ла, по-різному люди читають, Vital Plus Lush Oil. А, омега, класика жанру, препарат абсолютно необхідний на столі в кожної людини. Це є класичний БАД, це є нутрицевтик. Що таке нутрицевтик? БАДи діляться на три категорії: нутрицевтики, парафармацевтики, пробіотики. От дивіться. Нутрицевтик від слова нутріціо. Нутріціо – це їжа. Ось це є їжа. Завжди на столі має лежати блістер, і ваші діти мають щодня споживати цей будівельний матеріал. Тепер так, будівельний матеріал для чого? Кістки, судини, сітківка ока, ліпідний обмін жировий, робота ендокринних залоз, щитовидна, підшлункова. Далі, взагалі ріст, адекватний ріст організму, молодого я маю на увазі, так? І якщо ви вникали, от як працює омега, або читали, або цікавилися, омега бере участь абсолютно у всіх процесах в організмі. Омега – це якби самий необхідний нутрицевтик, який має бути щодня в раціоні. Тобто саме оці кислоти, докозагексаєнова і козапентаєнова кислоти, які містяться в омезі. Саме ними і цінне омега три жирні кислоти. Е, ну, Омега присутня в мембранах клітин. Вона бере участь, значить, в транспорті корисних речовин в клітину і в виведенні шкідливих речовин із клітини. Ну, получається, ну, де, де, в якому напрямку не зазирніть, там скрізь омега. Люди говорять таке заперечення. Я без омеги жив, і діти мої живуть, і, в принципі, формування йде нормально, я можу сказати, що діти здорові. Що ми на це відповідаємо? Це класичне заперечення, це просто незнання. Ну от подивіться, якщо ви послідкуєте за своїм оточенням, то я впевнена, що більшість людей із нього скажуть, після тридцяти п'яти таке враження, що там почало боліти все, почало хворіти все. Чому?
Дивіться, європейців зустрічали, у них оцей вік пенсійний та вважається золотим віком, особливим віком, віком подорожей. Ці люди є здорові, ну не зовсім абсолютно, тому що це все-таки фізіологічний стан, да, от старість – це вже зношуваність, але по факту вони мають здоров'я подорожувати, відпочивати, засмагати, ходити біля моря, пити каву. Чому? Чому наші, наприклад, українці, да, в такому віці, як європейці подорожують, наші вже лежать по ліжках, або, наприклад, ходять із палицею, або взагалі їх вже на тому світі немає. Проблема вся в недостатності певних е, речовин в організмі. І е, я завжди керуюся досвідом європейців. От, е, Якщо ви чули ситуацію, да, Хіросіма і Нагасакі, що було після того, як величезна кількість людей отримала оце опромінення, влада Японії дуже глибоко вивчала питання відновлення нації. І зійшлися вони в думці єдиній: потрібно в примусовому порядку нахарчовувати свою націю, жителів своєї країни, для того, щоб потомство було зовсім іншим. І напаковувати вони прийняли рішення своїх людей саме біологічно активними добавками. Почитайте, це факт загальновідомий. Приблизно дев'яносто відсотків людей в Японії споживають БАДи, і середня тривалість життя японців найвища в світі, також майже дев'яносто років. Якщо ви глянете, наприклад, на досвід України, Росії, Білорусі, середня тривалість життя, скільки? шістдесят, так, років, сімдесят нехай. вісім відсотків людей споживає БАДи. Ну, розумієте, тут важливі тільки факти. Тут не треба якби засипати людей запереченнями. БАДи ні від чого, БАДи незрозуміло що. Треба вникнути. Вникнути, але керуватися фактами для того, щоб, ну, не, не виглядати дилетантом, так? Ем, які ще, ну, в Україні, наприклад, смертність від серцево-судинної, серцево-судинних патологій сімдесят два відсотки. І коли люди нам дають заперечення, що е, ну, якби ваш продукт потрібен, не потрібен, це так все дуже примарно, відносно, е, ми, ми завжди говоримо тільки одне: якби в кожній хаті була омега три, жирні кислоти, риб'ячий жир, і якби в кожній хаті от був, наприклад, наш гліократ, наша ефірна олія лимону, не було би такого високого відсотку смертності від серцево-судинних патологій. Чому? Тому що люди цілеспрямовано робили би профілактику. Це дуже важливо для розуміння, і коли люди це починають робити, вони бачать, вони стають здоровші. Чому? Омега – це головний антагоніст холестерину, того шкідливого, який міняє стан судин, який міняє стан крові, вона е, знищує, зменшує е, оцей, жирність крові, в'язкість її. Е, ну, Якби, покази дуже великі. Я тішуся від того, що омегу три вже протоколюють у нас в медицині нашої України, хоча, знову ж таки, це дало свій певний зворотній якби, ефект. З'явилося дуже багато компаній, як я їх називаю, халтурщиків, які вирішили просто пакувати в капсулу невідь-що, і люди здобувають дуже негативний досвід. А потім, коли я говорю омега, перше, що має бути в хаті, вони говорять, ви знаєте, я омегу пив, я омегу пила. І що? І в мене там виразка або від... взялася десь не звідки, або у мене постійно печія. Питання, звідки це може бути? Тільки в тому випадку, якщо омега три є неякісна. Тому що є певні вимоги, десь в якомусь відео ми зупинимося, яка омега має бути, саме по яких параметрах її як натурально визначають кращу, якісну. Але наразі омега три лікує виразку, лікує ерозії, лікує гастрити. Це продукт, який окутує слизові і не дає можливості, наприклад, кислоті бомбардувати слизову. Це омега. Як від якісної омеги може, наприклад, взятися печія? Ну, це просто, це просто неможливо. По определенню це неможливо. Це означає одне: людина пила неякісний продукт, який був вже запакований неякісним в капсулу. Гаразд. От дивіться, коли е, говорять люди заперечення, ліки – це є ліки, а БАДи – це якась, перепрошую, фігня. Е, ліки діють, ну БАДи не діють, ну добре, що й не шкодять. І от інколи приходять споживачі і кажуть, ні, ну я знаю, що БАДи є, ну вони не шкодять. Е, я завжди регочуся і кажу, ні, вони не шкодять, вони діють, ви уявляєте? Ні, ну вони... Я розумію, що вітер звідкись дує, та віє. Ну, виходить, що дуже багато медиків говорять про те, що БАДи це, ну, от, от саме так вони це і формулюють. Ну, не знаю, чи варто пити, ну хоча б не нашкодити. Ну, ви знаєте, це... Е, у мене нема протесту до цих висловлювань. Я просто розумію, наскільки е, неосвіченою є переважна частина медиків в Україні. Прикро, звичайно, і все більше я чую відгуків про те, що е, якісь такі дивні призначення даються пацієнтам. Ну, залишимо це, якби, да, кесарю кесарева, я до чого веду. Якщо ви поспілкуєтеся з європейськими медиками, скільки в мене в структурах люди спілкуються, мають доступ до європейських лікарів, там зовсім по-іншому. Там кожен лікар вам буде радити омегу. Жінкам в період клімаксу будуть радити фітогормони, фітоестрогени, а не синтетичний гормон, який викликає онкологію. Там будуть максимально підтримувати організм здоровими корисними речовинами, щоб дати хімію в останню чергу, вже як форс-мажор, розумієте? І Сприйма... Розуміти дію БАДів треба таким чином. От дивіться, наприклад, от що потрібно нашим суглобам? Дуже часто звертаються люди із проблемами суглобів. Що потрібно нашим суглобам? Дві речовини – це класика жанру у всьому світі. Глюкозамін-сульфат і хондроїтин-сульфат. Так? Я чисто зроблю порівняння аптека, лік і Вівасан БАД. От дивіться, є такий препарат, як Терафлекс. Це є лік. Він стоїть в аптеці, він там як там патентований, сертифікований, так, він стоїть і продається в аптеці. Цей препарат має дві речовини – глюкозамін-сульфат і хондроїтин-сульфат. Глюкозаміну там, якщо я правильно пам'ятаю, п'ятсот міліграмів, а хондроїтину чотириста. От дивіться, людина приходить в аптеку, бо її направив туди лікар, вона купує даний лік і вона п'є спокійно, бо це призначив лікар. Людина приходить в компанію Vivasan, ми рекомендуємо препарат Глюкохон, який сертифікований в Україні як БАД, і людина каже, це БАД, він не діє, Терафлекс діє, тому що це є лік. От дивіться, Глюкохон, наш препарат вівасанівський, має також глюкозамін-сульфат і хондроїтин-сульфат. Дві ті ж самі речовини, які має Терафлекс. Тільки глюкозаміну у нас сімсот двадцять вісім міліграмів, а в Терафлексі п'ятсот, а хондроїтину у нас шістсот двадцять чотири, а в а, Терафлексі чотириста, тобто в пів раза більша формула. Уявляєте? І це просто сертифіковано як БАД. От скажіть мені, організмові є значення, як називається даний препарат, як його сертифікували, як БАД чи як лік? Ну от чисто люди, які, як то кажуть, кому да не уши да услышит. От вдумайтеся, невже ви думаєте, що організм на напис «ліки» з аптеки ставить зелене світло, проходьте, дійте, все, я за. А суглоби ваші, коли сканують, що це є БАД від Vivasan, е, протестують і ставлять червоне світло. Ні. Ви розумієте, організмові потрібні якісні діючі речовини і крапка. І якщо людина харчується, наприклад, свіжою, якісною холодноводною рибою, якщо людина харчується якісними фруктами, в яких немає нітратів, якщо вона п'є чисту воду, якщо вона вживає, наприклад, та, із твердих, з твердих сортів пшениці, там, наприклад, ту саму там, макарошини, вона буде здоровіша, аніж та, яка їсть м'ясо зранку до вечора, жирну їжу, там, курятину, смажену в жирах, парену, білий хліб. Буде здоровша? Буде. Ну якщо до такого харчування додати ще біологічно активні добавки, Людина міняється на очах, абсолютно, тому що все одно їжа зараз досить збіднена, і її потрібно ем, збагачувати чим? Саме додатковими речовинами, які навчилися е, якісно упаковувати в капсулу. Це ще й, до речі, дуже практично, тому що, наприклад, в дорозі людина може відкрити капсулу, вона знає, що в капсулці речовина залишається недоторканною, туди не, не доступає кисень, туди не, не потрапляють якісь інші речовини, це не потребує холодильника, в дорозі відкрили, заковтнули і запили водою. Уявляєте, от капсула два рази на день омеги – це так, ніби ви з'їли вранці, в обід і ввечері стейк із лосося. Ну, рахуйте, калькулюйте, дивіться, що зручніше, що вигідніше. Чи є у нас на ринку, наприклад, якісна ота риба. А наша омега, наприклад, добувається із холодноводних диких лососів. Це нам гарантують швейцарці. Якщо швейцарці так сказали, то питань у нас взагалі ніяких не виникає. Взагалі. Тому що ми розраховуємо на довготривалі відносини, якби продукт не давав результат, питання, ну як би він рухався на світовому ринку? Vivasan – це сорок країн світу, уявляєте? Це мусить працювати, тому що в іншому випадку це просто не буде продаватися, цього просто люди не будуть купувати. Не то, що продаватися, а купувати люди не будуть, самі ініціативу проявляти. Ну, е- як часто варто їсти БАДи? Ну, взагалі, наприклад, як я вже сказала, от нутрицевтики мають бути на столі щодня, тому що з їжі ми їх не е, отримуємо, от, наприклад, як омега, і в організмі в людини вона не синтезується. Такі механізми. І тому е, омега має бути завжди від народження і до самої глибокої, глибокої, глибокої старості. Про це пишуть нутриціологи, і мені це дуже імпонує. Я все цитую завжди Аделію Девіс, яка написала книгу «Нутріце... «Нутрицевтика», товстезна книжка по тому, як правильно харчуватися. В неї оця фраза мені дуже подобається. «Ничто не сделает вашего ребенка таким красивым и ухоженным, как старый добрый рыбий жир». І наступне речення: «Только вопрос, где его качественного взять». Да? Ну от, якість, де взяти. Ну, Швейцарія пропонує надзвичайно якісний рибічий жир. Це база, це перше, що має бути, на цьому от робимо акцент. Наприклад, що ще я п'ю? Дивіться, це є БАД, називається гранат. Ну, це я так коротко називаю, олія гранатових кісточок в капсулі. Це взагалі окрема тема, у нас є по ньому вебінари, читає вебінар Армен Джанович, дуже класний, дуже крутий лікар, якого я дуже люблю слухати, тому що він говорить так, що його чуєш. Не просто слухаєш, а чуєш. Ну, це така особливість є в деяких людей. Це дуже сильний онкопротектор. Коли стоїть питання, треба такі речі, антиоксиданти пити чи не треба, треба. Чому? Тому що ми кожного дня піддаємося дуже великому впливу величезної кількості токсинів. Це випари, це викиди, от навіть нашому тільки одному малесенькому Нововолинську, короноспан з однієї сторони, руна з іншої сторони, шахти взагалі оточили місто, дієві, недієві, вони все одно певні речовини, да, в повітря продовжують там виділяти.
Восени і навесні, там, коли там люди починають палити листя, як шалені, <laughs> ще досі, ну, не перейняли досвід Європи, що це заборонено робити. І це все вдихають наші легені, це все вдихаємо ми, наші дітки. Получається, що треба робити? Треба робити профілактику. Ключове слово – не лікувати, не повертати людей з того світу. Знаєте принцип продвинутих країн? Лікуємо хворобу за три роки до початку, а не за три дні до смерті. Ну, принцип останній – це принцип українця. Приходять в Vivasan і кажуть, там був, там був, там був, то пив, то жував. Дайте ще ваше. Ну, а що ми робимо? Ми абсолютно здорові. І я дякую за то Богу, що ми прийшли в компанію в такому молодому віці, що ми можемо дуже багато речей не допустити. Ми просто п'ємо. Для чого? Щоб бути красивими, щоб бути молодими, щоб бути здоровими, щоб е, ну, якби жити не шістдесят років, як живе середньостатистичний українець, а жити сто років в повному здоров'ї. До речі, якщо ви читали, коли задавали питання людям, чи вони би хотіли жити довго, то дуже багато людей сказали ні, бо була сторона фінансова, а була сторона здоров'я. Тому що у нас є така, такий досвід, що ну, кому потрібна стара людина, яку треба там перевертати, годувати з ложки, водити, правильно. Значно приємніше жити в сім'ї, де всі здорові, всі дають собі раду. Для того, щоб мати таку реальність, потрібно робити так, як роблять ті нації, які так і живуть. І от коли ми були в Швейцарії в дві тисячі шістнадцятому році, мене дуже вразило величезна кількість е, старших людей, ну вони так нагадували більше мені мумій забальзамованих, але вони ще рухалися своїми ніжками. Це ходили пари, дідусь з бабусею, вони такі древні, як мумії. Просто скелет обтянутий шкірою. Ну вони, як я кажу, бабушка свісток намальований, платтячко при ній, вони прийшли в кафе, вони попили каву і пошкандибали додому. І це дуже, ну це видно, що це люди в дуже-дуже старшому віці, але це так круто, вони там хочуть кави, а не, розумієте, а не вольтарен, перепрошую, в дупицю в уколі, розумієте, або внутрівенно. Це Це все чисто досвід, поспостерігайте, подумайте над цим. До речі, в Японії, коли людину приймають на роботу, обов'язково в угоді вказується пункт, чи приймає людина БАДи. От уявляєте, ну ви знаєте, що за Японія за країна. Ну, рівень життя вражає чи ні? Так само в Швейцарії, так? Чому запитують? Тому що там страхова медицина. От скажіть мені, якому підприємцеві чи державі потрібен працівник, який буде щотижня йти в лікарню або що два тижні хворіти, відлежуватися, не ходити? Це тільки на Україні власник терпить, бо його працівник захворів, і тримають таких людей, а там таких просто не беруть на роботу. Чому? Питання, кому потрібна людина, яка ледь ходить по тому світу, щоб потім за нею оплачувати страховку. Ну, ви розумієте, це все країни, от, в яких дуже високий рівень розвитку, він це все передбачив. Поки ми дійдемо, дорогі мої, поки за нас почне держава дбати, і поки вона почне створювати нам теплицю, можна состаритися і можна вже піти на реінкарнацію. Не робіть того, не чекайте того. Дбайте самі про себе, впливайте на своє здоров'я, на свій стан тіла, пийте щодня певні речі, кому потрібна додаткова інформація, що треба саме для юного організму, що потрібно, коли він росте, так, кісткам, от, ну, в ріст, це ж, уявляєте, ну, коли будується будинок, що потрібно? Якісний цемент, якісна там цегла чи блоки, якісний той розчин, все має бути якісне. Чому? Якщо дати неякісні будівельні матеріали, будинок розсипеться і досить скоро. Ну чому тільки тоді, коли дитина наша росте, ми вважаємо, їй достатньо макаронів, картоплі, там суп, борщ, який бабуся зварила, недостатньо цього. Будівельні матеріали мають бути якісні. І е, харчування має бути обґрунтоване певними знаннями і певними правилами, що потрібно організму, знак питання, і має бути чітка відповідь. Тому е, я вам всім бажаю здоров'я, е, приходьте на наші заходи, у нас прекрасні заходи, де ми детальніше розповідаємо про дію наших продуктів. Е, Звертайтеся до нас, телефонуйте, Vivasan – це істинна Швейцарія, ми завжди поряд. Е, Я завжди вас рада чути. До зустрічі!